Сьогодні вже традиційно по всій Україні відбуваються акції «Полон вбиває». Крім рідних і близьких наших оборонців, які перебувають у російських катівнях або ж зникли безвісти на полі бою, до акції долучаються і просто небайдужі. Чому це важливо? У матеріалі Станіслава Кухарчука.
Суцільна стіна плакатів, портретів та гул автомобільних сигналів. Так уже майже рік на центральній площі Черкас минає кожна неділя. На акцію «Полон вбиває» збираються рідні та близькі полонених захисників і тих, хто поліг або зник безвісти. Щоразу людей більшає, адже війна триває.
Мовчання про те, що відбувається, воно вбиває наших братів та сестер. Воно знищує моральний дух батьків та родин, які чекають на своє чадо з полону, з фронту та з переліку безвісти зниклих.
Рідні військовиків прагнуть, щоб суспільство пам'ятало про біль та розпач, яких завдає розлука з найріднішими. Особливо це стосується тих, хто шукає зниклих безвісти. На жаль, вони складають переважну більшість учасників акції. Вже рік, як Анастасія живе у справжньому пеклі. У травні двадцять четвертого року її чоловік та п'ятеро його побратимів зникли на Покровському напрямку.
Вони зникли, ми об'єдналися, з сім'ями шукаємо, але жодної інформації. Звернулися у всі можливі органи, державні і недержавні, про пошук. Жодної інформації немає. Від імені всіх дружин сто десятої бригади хочеться сказати, попросити розголосу, тому що реально мало підтверджують хлопці. Майже більшість знаходиться зниклими безвісти.
Рідні бійців із таким статусом намагаються об'єднуватись, тримати контакт та обмінюватись інформацією. Всі вони живуть надією з'ясувати хоч щось про своїх чоловіків, батьків та синів. Пані Галина інформацію про долю сина має. З березня двадцять третього року він перебуває в полоні, та легше жінці від того не стає. Міняти його росіяни не хочуть.
Росія виставила в каналах списки шістсот тридцять чоловік. Наш син там був на обмін. Нашої бригади зовсім мало міняють. От були обміни, нема нашої бригади. Так один, два, дві людини, коли там і все.
І це не тільки про бійців сто десятої бригади. Скільки українських бранців перебувають у російських катівнях, достеменно невідомо. Так само не розголошують і цифру зниклих безвісти. Аби не акція «Полон вбиває», каже її співорганізаторка Оксана Коцуконь, то суспільство взагалі б не мало уявлення про масштаби трагедії.
Скажімо, там таке велике церковне свято, да, вербна сьогодні неділя, незабаром Великдень, але ж в тих, хто тут стоять, свят немає і не буде, поки не будуть їхні рідні повернуті додому Всі до останнього.
Тому люди і далі приходитимуть сюди щонеділі, щоб знову нагадати про своїх рідних. Станіслав Кухарчук, В'ячеслав Ромодан, подробиці, телеканал Інтер, Марафон, Єдині новини.